У нас сьогодні свято незвичайне. Випускників вітаємо своїх. Під музику веселу та святкову до залу ми запрошуємо їх.
Шановні гості та батьки і всі присутні в залі, усіх зібрало нас на мить це свято незвичайне.
Свято радісне у нас і буває в житті не раз. Хай буде дружба і мир у всьому світі, хай співайте, танцюйте сонечком ясним щасливі діти.
Ми відпочинемо за літо, воно як ластівка промчить, а в вересні для нас привітно шкільний дзвіночок продзвенить.
Хай музика лунає дзвінко і тоне в квітах урочистий зал. Ми починаємо наш перший випускний бал.
Я, Мишко, тебе лишаю, іншій мамі доручаю. Я тепер до школи йду. Любить мед Мишко, малину, пити чай з варенням звик, спать лягає на перину і завжди на правий бік. До побачення, мій любий, лапку дай свою мерщій. Я ж тепер учитись буду. Ось книжки, пеналики мій. Не хворій, не плач ніколи, нову маму поважай. Я ж ходитиму до школи. Ще раз, друже, прощавай. Іди до мене, ведмежатко, не пручайся, мій малюк, хоч і я сама, малятко, не впущу тебе із рук.
Малята, подивіться, до нас гості на свято поспішають, і сюрпризи для нас вони мають.
Дивись, чого це вони усі тут зібралися, причепурилися, радісні такі сидять.
Та вони, мабуть, до школи хочуть.
Мабуть, та вони ще не знають, що на них у тій школі чекає.
Ага, сидіти на уроках, читати, писати, рахувати, уроки робити. І як оце хотіти йти до школи, не розумію.
Невже ви так хочете до школи?
Ну що ж, давайте перевіримо, чи готові ви йти до школи. Якщо відгадаєте всі наші загадки, то ми з вами й у гру пограємо. А ні, то геть підемо.
Букви всі від А до Я на сторінках.
Які ви молодці! Ану мою відгадайте. Щоб олівець зі столу не впав, заховай його в пенал.
Які розумні, а що, відгадайте. Олівець накреслить рівно, якщо в тебе є. Та вони все знають, так не цікаво.
Тоді давай перевіримо, чи батьки наших випускників готові йти до школи. Всі альбоми й олівці розмалюють.
Що ж це ви дітей стільці розмальовувати вчите, га? Ну, бачу, що ваші діти краще вас підготувалися до школи. Гаразд, ще одна спроба. Кожна мама має знати, що дитині треба дати ручку, зошит у портфелик і, звичайно, ще й що.
А от і неправда. Великі, смачні та щоденні бутерброди.
Ну, гаразд, з цим ви впоралися. А ще я чула, що серед вас є діти, які вчать англійську мову. Це правда?
Ну, здивуйте нас, малята, покажіть, чого вас тут навчили.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The driver on the bus goes move on back, move on back, move on back. The driver on the bus goes move on back, all through the town. The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The baby on the bus goes wow, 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 wow. The baby on the bus goes wow, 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 all through the town. The mommy on the bus goes shh, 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 shh. The mommy on the bus goes shh, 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 all through the town. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town, all through the town, all through the town.
Круто! Які ви молодці, які ви розумні! Ну що ж, нам пора інш... е, нам пора мандрувати, інших дітей розважати.
Успіхів вам у школі! Бувайте!
Бувайте!
Дорогі малята, хлопчики й дівчата, країна мудрості і знань уже на вас чекає. З любові двері вам свої вже школа відчиняє. Летіть, пташенята, до шкільного порогу, вітру попутного вам у дорогу. Хай ангел-хранитель скрізь з вами літає, хай Бог вас благословляє. Ось і закінчилась подорож казкова, а зараз наших майбутніх першокласників привітає директор школи Тетяна Володимирівна.
Дорогі наші найкращі випускники, від імені Олександровича, Валентини Конкордіївни, від себе хочу привітати вам з цим першим таким святом дорослим. Ви вже йдете до школи, ви вже зовсім не дошкільнята, ви вже школярі. Побажати вам здоров'я, щастя, натхнення і успіхів у навчанні, а батькам терпіння, великого терпіння, бо додавати, писати, віднімати вам треба дуже велике терпіння. А зараз тихенько ми сидимо, і я вам дарую подарунки і дипломи. Тільки будемо називати ваші прізвища, і ви будете підходити. Добре, дітки? Дякуємо.
Давидюк Нікіта.
Найкращому випускнику.
Пахнюк Дмитро. Ставінський Микола. Осташевська Яна. Горвіш Нікіта. Пашніна Владислава. Закутинський Арсен. Воробей Анна. Майстришин Назар. Ціхоський Владислав. Ловінська Каріна. Кондратюк Захар. Кончерженко Даша. Юрковська Анастасія. Карнапель Максим. Кушпіль Нікіта. Собко Михайло. Крамаренко Анастасія.
Ткачук Анастасія, Лівінська Ангеліна, Драган Марія, Барановський Назар, Кухарчук Анна, Зозуля Олександр, Бейгер Даніїл, Арнаут Дмитро, Плакса Іван, Плак Лія, Жураківська Софія, Бистрицький Єгор, Лізгова Софія, Лисюк Софія, Кучинський Віталій, Марчук Богдан, Алексєєва Анастасія, Кузьмінчук Анна.